Мої вітання вам у новому 2023 році. У першому випуску енергетичного дайджеста цьогоріч поговоримо про найбільш актуальні міжнародні новини у галузі атомної енергетики та про головні події Енергоатома. Польща розвиває атомну енергетику, аби гарантувати енергетичну незалежність від Росії, повідомляє Financial Times. Експерти з енергетики констатують значні зміни у польському та європейському мисленні щодо атомної енергетики. Тепер усі цілком усвідомлюють необхідність заміни палива, яке імпортували з Росії. Згідно з опитуваннями громадської думки, найбільші політичні партії Польщі та значна частина виборців виступають за атомну енергетику. За даними Польського економічного інституту, за 20 років атомна енергетика Польщі повинна забезпечувати в країні від 25% до 40% виробництва електроенергії, залежно від кількості побудованих реакторів. Чехія 31 грудня завершила співробітництво з Російським об'єднаним інститутом ядерних досліджень та вийшла зі складу його учасників. Процес відмови від співпраці з багаторічним російським партнером був запущений ще в квітні 2022 року, а останню крапку всередині літа поставив президент Чехії Мілош Земан, підписавши відповідний документ. Збереження членства могло би бути витлумачене російською стороною як продовження наукового співробітництва у стратегічній галузі та побічно як ігнорування факту безпрецедентних порушень Росією міжнародного правопорядку і прав людини, йдеться в повідомленні. Малі модульні реактори можуть зіграти вагому роль у перетворенні електроенергії, тому світ активно цікавиться їхнім розвитком. Малі модульні реактори зазвичай виробляють менше 300 МВт енергії. Менший розмір означає, що вони можуть задовольнити потребу в гнучкому та доступному виробництві електроенергії та тепла для ширшого кола користувачів. Президент США Джо Байден дав зрозуміти, що розвиток цього напрямку надзвичайно важливий, виділивши 21 мільярд доларів із фінансового бюджету на 2023 рік на ядерні та водневі програми. У Великій Британії прем'єр-міністр Ріші Сунак пообіцяв амбітну співпрацю у ядерній галузі з французьким президентом. А Канада, в свою чергу, випустила власний план дій щодо розвитку ММР. Країни Балтії, такі як Естонія та Польща, також уважно придивляються до цієї технології.
Американська компанія NuScale завершила проєктування атомної електростанції з малими модульними реакторами. NuScale Power Module – невеликий безпечний реактор з водою під тиском, що матиме потужність 77 МВт. Так, 12-модульна електростанція здатна генерувати 924 МВт. Електростанції можуть бути 4-модульними з потужністю 308 МВт і 6-модульними з потужністю 462 МВт. Однак конфігурації можуть змінюватись залежно від потреб. Нагадаємо, що «Енергоатом» та NuScale у вересні 2021 року підписали меморандум про співпрацю у сфері будівництва ММР в Україні. 3 січня 2023 року один з енергоблоків ДП НАЕК «Енергоатом» задля забезпечення ядерної та радіаційної безпеки за умовами ліцензії виводиться у плановий капітальний ремонт, який здійснюють один раз на 4 роки. Під час планово-попереджувального ремонту проводяться повне вивантаження активної зони реактора, контроль цілісності корпусу реактора автоматичним маніпулятором, попереджувальний ремонт обладнання, вивезення відпрацьованого та завантаження свіжого ядерного палива. Таким чином, найближчим часом в енергосистемі України працюватимуть 8 енергоблоків атомних електростанцій, розташованих на підконтрольній державі території. Напередодні Нового року, 29 грудня, майданчик Рівненської АЕС з робочим візитом відвідав президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін з метою підбиття підсумків року, що минає. Також метою його візиту було обговорення майбутніх планів, питань безпеки та ремонту енергоблоків. Петро Котін привітав колектив РаЕС із прийдешніми святами та вручив галузеві нагороди 13 працівникам електростанції. Такими були новини цього тижня. Більш розгорнуто ознайомитись з інформацією про ці та інші події можна за посиланням на першоджерела інформації, які ви знайдете у описі під відео. Щиро бажаємо кожному з вас радісних та безпечних новорічно-різдвяних свят. На все добре!